Одразу з початком війни в Україні собаки-рятувальники почали шукати людей під завалами. Я дуже хочу, щоб коли закінчиться війна, вони жили в себе вдома, їли найсмачнішу їжу, вдосталь спали і гуляли під мирним небом.
Десятирічному Роману Півтораку подобається створювати короткометражні мультфільми, а іще, каже, він любить собак. У роботі, яку виконав для фестивалю «Рівне Аніма Фест», зумів поєднати обидва свої захоплення.
В мультику з собачкою, то це спочатку задумувалось, що собачка буде е, ну, боятись е, ударів, ракет і ну, на тему цю. Але потім з'явилась ідея про собачок-рятувальників і такий інший мультик вийшов. Малювати дуже цікаво, і анімувати цікаво, і озвучувати теж.
Свою фестивальну роботу одинадцятирічна Олександра Лебедєва створила впродовж трьох занять у школі анімації. Її герої – динозаври, які їздять на автомобілях.
Ми нікого не чекаємо. Добрі люди є всюди. Ми вже допомагаємо. Перемогу плекаємо.
Він волонтер, розносить подарунки військовим. У мене є два варіанти цього мультика, два варіанти озвучки. Один такий, типу, як більше смішний, а другий, звичай, ну, звичайний. Я малюю, а коли вже озвучую, то тоді вже якось в мене ідеї з'являються.
Давайте не забувати про добрі вчинки. Адже усі ми любимо, коли роблять добро для нас.
Мультфільм під назвою «Історія життя» створила дев'ятирічна Софія Кадабаши. Вона народилася в Об'єднаних Арабських Еміратах, три роки тому переїхала у Рівне і тут почала займатися в анімаційній студії. Через свої мультики, каже, намагається доносити певну ідею.
Що треба робити добро. Ну, саме важке мене малювати. А от озвучка і музика там легко. І, і мультики, типу, анімувати легко.
Вже два роки створює анімаційні картини восьмирічний Олексій Гордійчук. Його мама розповідає, за цей час син відчутно змінився.
Він такий дуже творчий, але йому важко було виходити з якоїсь такої зони комфорту в плані там озвучування, десь щось говорити. Для мене, до речі, це вже теж відкриття, що він так легко просто зміг на камеру говорити. То він став більш відкритий, більш дружелюбний, в нього з'явилось тут багато друзів.
Мультики малювати не дуже важко. Я малював по темі. Малював перш баранчиків, а третього хотів намалювати рожевого баранчика, але в мене почала виходити лама, і я намалював ламу.
Рівне Аніма Фест організувала керівниця дитячої школи анімації «МультиКідс» Юлія Півторак. Розповідає, всі представлені картини можна прямо на виставці придбати у вигляді листівок. Виручені кошти буде скеровано на підтримку військових. Для них також збирають листівки з особистими побажаннями від учасників фестивалю.
Це не просто малюнки, це насправді скрини з відео, з анімацій. Переглянути саме відео можна, відсканувавши ку ар-код на кожному малюнку, і тоді малюночок оживає. А ще на цих роботах є фотографія автора, прізвище, ім'я, вік і дуже цікавий коментар, який я рекомендую обов'язково почитати.
Виставка у рамках Рівне Анімафесту триватиме в обласній бібліотеці до шістнадцятого березня. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.